Get, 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 get low when the whistle go.
Народ, всім привіт! Сьогодні ми починаємо грати е, САМП на сервері Advance Roleplay. Ну, я працюю в Больці, маю п'ятнадцятий рівень. Ну, скучно трохи зараз в Больці. Нікого нема, обід. Всі лідери ще в школі. Так, погано трохи. Але що тут поробиш? Будемо скоро продавати. Е, тьфу, продавати. Е, увольнятися. Зараз я її полікаю. Help. три, шість, чотири. тридцять. Все, лікаємо її. Все. Що, в натурі нема нікого? О, капець. Я не хірург, пацан. Так. Короче, їдемо кататися. Що тут робити в тій лікарні?
Берем карету і скоро рисаком. Там так е, зараз лідерів нема, можна кататися скільки хочеш. Ой, і вертик є. Зараз тим більше вертика візьмемо. Так, к-к-к. Капець, блін. О, пішло діло. Все, хлопці, полетіли. О, можна летіти. Полетіли. О, хоч вже щось веселіше. Вже хоч на вертіку будемо летіти. О, народ, давайте скинемо зараз того бомжа, того біча, що сидить коло мене в коробці. На базу, на цей, на авіаносець. Зараз скинемо. Так, eject. Eject. сто вісімдесят чотири. Лети! <laughs> Полетів. А ми собі теж летимо. Що нам? Чекайте, музику виключу. Авторські права. Всяке, всяке таке, народ. З музи-, музики тут не можна включати. Нічого страшного. Нам пофіг.
Ні, не буду я того солдата підбирати. Так, блін. А, я щось не туди полетів. В М Ф там, в іншій стороні. Так. Летимо, летимо. Коротше, долетимо і продовжимо. Що, народ? Ми при... підлетіли вже. Хоч би нам не збили вертольота. Так, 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 так. Підлітаємо. Все, удачі, пацан. Привіт, Матью Лазару. Що ж, полетіли. Куди ж ми можемо полетіти? Багато чого цікавого є. В казино не хочу, блін, зараз всі гроші профукаю. Нащо мені то? О, купимо зараз лотерейку. О, то класна місцевість. Ялинки якісь. Дофіга їх. Прикольна місцина. Але я там щось побачив. Не знаю, підлетимо, подивимося. Блін. Що тут таке того? Що то є? Не знаю. Подивимося. Якийсь маяк. А, тут нічого, нічого такого незвичайного нема. Габріеля Спектрес. О, найома чувіха. Летимо. А куди летимо, не знаю.
Ні, не то. Думав, може вертіку можна лікати. Список команд. Е, Міністерство здравоохранения. Медскіп, походу. Ні, то операційний блок, значить Hell. О! А, то, то значить треба тільки в машині, в вертольоті не можна. На чому ж ми можемо... І що, другий раз лечу? Е, ладно, нічого страшного. Зараз там знайдемо супермаркет, купимо лотерейку. Так ще недовго. Ми продовжимо коло супермаркету. Народ, в супермаркет я не став летіти. Знайшов заправку, зараз на заправці купимо лотерейку. Бистро, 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 швиденько, швиденько, швиденько. О, все, ми тут. Купляємо лотерейку два шість один. Так. Купили лотерейку, сідаємо в вертольот рисаком, поки нас ніхто в ньому не замітив. Подивимося, може є лідер уже. Ага, нема. Так. Ну, ну що ж, летимо. А давайте, народ, через, за п'ять хвилин до пейдею я продовжу записувати. Ну що ж, для вас цей час пройде е, миттєво, а для мене ні. Для мене через десять хвилин. п'ять. На. Або десять, п'ять, п'ятнадцять. Подумаю, коли починати. Ну що ж, продовжимо потім. Ну що ж, народ. Короче, печальні новості. Я взірвав свій вертольот і попав в лікарню. А то так, то таке. п'ятдесят чотири, е, п'ятдесят чотири вже, ще шість хвилин. Ще нічого такого, ще так довго не треба чекати. Подивимося. Може лотерейку виграємо. Треба отримати зарплату і уволитись.
Блін. Включилось N B. Що за інтерн? Я не поняв. А то не до мене. Та капець, навіть нема лідерів. Щоб мене уволили. Не хочу я в больці працювати. Не цікаво в ній. Що, лікувати людей тільки треба. І все. Піду десь в мафію. Чи в армію. І буду там щось робити. Ладно, продовжує, продовжуємо в рівно в п'ятнадцять нуль нуль. Я вибачаюся. У мене просто телефон задзвонив. Кукарачі, какарачі. Так, проходить собеседування в шоп медведі. Я би пішов, але не піду. У мене немає. Ну, мені треба уволитись, коротше. Та кому ти пишеш, чувак? Та нікого нема. Пише постійно, хочу здати на третій ранг. Та він навіть другу не получив, він вже хоче третій. Коротше, школьник, певний, якийсь. Не, не той. Нерозумний. Тю. Як мені дочекатися? Треба піти десь заникатися. О, піду в казино, заникаюсь. Ой, я вибачаюсь, в мене скайп. Зараз через пару секунд прийду. Продовжуємо. У. Ні, нічого мені не буде. Чекаємо, за ким я получу зарплату, бо так не можу получити, якщо буде згорнути. І відповім на скайп.
О, все, зараз зарплата буде. Ну, чи він є взагалі в ігрі? Нема. Я його вам представлю. Може, в наступній серії. Просто хочу вам показати лотерейний білет, хочу там казиношку показати, що тут є і як. Ну, коли вже та зарплата буде на... О, сім штук вже маю. Ак, народ. Зараз я зупиню і продовжимо через хвилинку. Знаєте, народ, він, він годину тому написав, а допіру відсвітилося. Короче, то така проблема є, буває. Чекаємо. За ким цього. Зараз, зараз. Лотерейка може, може нам пофортунить хоча б на дві тисячі. А може взагалі не пофортунить. Можна ж п'ятдесят, п'ятдесят штук виграти. Фу-фу-фу-фу-фу. Ха, навіть не пофортунило. Ну що ж, народ, продовжимо в наступній серії.